Ви колись працювали в офісі, в якому весь е, документообіг є паперовим? Можливо, ви працювали в офісі, в якому всі документи є секретними, а папір є е, дуже дефіцитним. Тоді ви Кабінет міністрів України. Ну, взагалі це жарт, тоді ви клітина організму, і е, якщо в офісах використовуються спеціальні пристрої, пристрої для знищення паперу, то в клітині для того, щоб знищувати застарілі, неправильно сформовані, неправильно синтезовані білки, існує протеасома. Надалі зрозуміло, що протеасома потрібна не тільки для деградації білків внутрішньоклітинних, але вона приймає участь як у запам'ятовуванні, так і в імунній відповіді, у запальних реакціях, у регуляції клітинного циклу, ну і в безлічі взагалі фактично всього, що відбувається в клітині. До того, як відкрили протеасоми, вважали, що деградація білків внутрішньоклітинна відбувається виключно за допомогою лізосом. Лізосоми – це такі мембранні органели, всередині яких містяться е, ферменти, частіше за все кислі, які деградували протеасому. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Гольдберг е, відкрив е, нелізосомне енергетично залежну, нелізосомну енергетично залежну деградацію білків. Він відкрив її в клітинах ретикулоцитах, це попередники еритроцитів, в яких від природи немає лізосом. Тобто він подивився, що є білки, які всередині цих клітин руйнуються. І там немає лізосом, значить, це робить щось інше і при цьому використовується енергія. Це були перші такі наукові роботи, які показали, що існують щось інше, ніж лізосома. І надалі це, ну, це, цю органелу назвали протеасомою. За структурою протеасома нагадує бочку, вона складається з чотирьох кілець, двох зовнішніх і двох внутрішніх. Кожне з цих кілець складається з семи субодиниць. Зовнішнє кільця складається з семи альфа-субодиниць, внутрішнє два кільця складаються з, кожне з яких складається з семи бета-субодиниць. Бета-субодиниці, в свою чергу, бета-кільця, в свою чергу містять кожне з них по три каталітичні субодиниці. Це такі субодиниці, які мають хімічну активність. Тобто це така бочка, в яку потрапляє білок або протеїн, всередині субодиниці, бета-субодиниці його розщеплюють, і на виході ми отримуємо залишки, шматки білка, там, а, а, залишки, ну, то по декілька амінокислот. Ще в вісімдесятих роках було зрозуміло за допомогою електронної мікроскопії, що протеасома має саме таку кільцеву будову, Але підтвердили рентгено-, рентгенологічно, зробили рентген цієї структури вже тільки в дев'яносто четвертому році. Існує декілька видів протеасоми, на цьому не зупинилися. Крім тої, яку відкрив Гольберг, класичної або конституційної протеасоми, існує ще імунопротеасома, яку відкрили в імунних клітинах. Ця протеасома відрізняється від конституційної тим, що в неї ці каталітичні бета-субодиниці замінені на інші. Тобто вона має іншу трохи структуру, має іншу хімічну активність, по-іншому, найголовніше, по-іншому нарізає білки. Тобто для того, щоб відбувалася правильна імунна відповідь на віруси або там на якісь внутрішньоклітинні бактерії, нам потрібно, щоб наша імунопротеасома правильним чином нарізала ці білки, і вони презентувалися клітиною, показували, що ця клітина заражена тою або іншою, тим або іншим вірусом, і таким чином інші клітини, імунні клітини будуть розуміти, що ця клітина заражена, її там треба вбивати або якось там реагувати. Для цього існує спеціальна протеасома. Надалі знову ж не зупинилися, існує третій вид протеасоми, це тимопротеасома, яка знаходиться в тимусі, загрудинній е, залозі. Вона унікальна тим, що в неї від імунопротеасоми вона відрізняється однією субодиницею. І знову ж таки, ця субодиниця каталітична, має хімічну активність, і білки, які вона нарізає, вони взагалі нарізаються по-іншому, так як ніде в організмі не нарізаються. Для чого нам в тимопроте-, в тимусі нова протеасома? В тимусі відбувається навчання імунних клітин. Вони мають зрозуміти, вони мають не реагувати на власні білки, які є всередині організму, але реагувати на білки, які чужорідні. І тимусу важко знайти чужорідні білки, бо він знаходиться всередині організму. Найлегше, що можна зробити, це вигадати тимопротеасому, яка буде власні білки нарізати так, щоб вони виглядали чужорідними. От є ще така тимопротеасома. Вперше імунопротеасому описали в дев'яносто четвертому році. Це зробили, е, зробив Танака зі своїми колегами. Е, вони взяли, м, заражали мишей певними вірусами і дивилися, як ці, як білки цих вірусів презентуються клітинами мишей. І якщо вони заглушали гени, які кодують субодиниці імунопротеасоми, тобто фактично ці миші не мали е, імунопротеасоми, то презентація внутрішньоклітинних цих е, вірусних білків змінювалася і була іншою. І так довели існування саме імунопротеасоми. У нас в Інституті фізіології імені Богомольця Національної академії наук е, я з колегами в нашому відділі ми досліджуємо роль протеасоми та імунопротеасоми у серцево-судинних захворюваннях. Здавалося б, навіщо а, імунопротеасома, яке може мати роль імунопротеасома в серцево-судинній системі, але все ж таки вона має. Тварин, найбільше в аорті, найбільше судинні а, організму, рівень експресії гена, що кодує субодиниці імунопротеасоми, вище у тварин, які нічим не хворіють, не мають ні, ну, жодних патологій. Це нам здалося дуже дивним. Тоді ми подивилися, як же змінюється експресія генів імунопротеасоми і протеасоми у тварин, які мають серцево-судинну патологію. В даному випадку це щурі зі спонтанною гіпертензією. Багато людей в старшому віці мають артеріальну гіпертензію. Адекватною моделлю артеріальної гіпертензії являються лінії, лінії щурів або, там, наприклад, мишей, які з майже з народження мають підвищений артеріальний тиск. Ми взяли цих щурів і подивилися, як же змінюється експресія генів, що кодують субодиниці протеасоми, в їхніх аортах. Виявилося, що в них експресія генів цих генів ще вища. Ми поміряли активність протеасоми і зрозуміли, що імунопротеасома, що протеасома взагалі та імунопротеасома грають роль в регуляції артеріального тиску у цих тварин. Дізналися ми це яким чином? Ми не просто визначили рівень експресії цих генів, не визначили активність, а ми ще використали фармакологічну корекцію. Ми взяли вітчизняний препарат, який теж був колись відкритий, впроваджений в нашому інституті як корвітин. Застосовували, давали його їсти щурам. Він є відомим інгібітором протеасоми і імунопротеасоми. У щурів нормалізувався тиск, рівень експресії генів імунопротеасоми нормалізувався, знижувався, і активність імунопротеасоми теж знижувалася.